Шукаєте альтернативу спорту? Все добре. Ефективним способом оздоровлення серцево-судинної системи є сауна. Частота серцево-судинних подій, таких як серцеві напади, знижується при регулярному відвідуванні сауни. Однак важливо обмежити кожну сесію 20-30 хвилинами згідно з недавніми дослідженнями. Крім того, огляд, опублікований у Mayo Clinic Proceedings, показує, що сауни можуть посилити переваги фізичних вправ, якщо їх використовувати разом з аеробними та силовими тренуваннями. Іншими словами, сауни найбільш ефективні в поєднанні з комплексним фітнесом. Важливо підкреслити, що хоча сауни можуть бути корисними, важливо не покладатися лише на швидкі рішення. Цілісний підхід, який включає різні модальності, є ключовим для досягнення оптимального фізичного здоров'я. Крім того, не менш важливо підтримувати здоровий психічний стан. Концепція «в здоровому тілі здоровий дух» працює в обох напрямках. Здорове тіло неможливо підтримувати без здорового психічного стану. Принаймні, якщо лінитись, можете обмежитися сауною. Це краще, ніж нічого не робити. Дякую за лайки та розповсюдження відео.